Дивну тварину на своєму подвір'ї, що вже не раз цупила курчат, загнала в кут пані Василина. Жінка каже, почула, як собаки та кури здійняли гвалт на усе село.
Там ще що робила, чую знов крики. А, надійшла онучка з дочкою. Кажу: "Альбінка, бігом, бо вже знов прийшла". Вона, а, а, і все я вже позакривала. Вона сюди надійшла, а їй вже нема куди дітися.
Пес чи то лисиця з легкістю перескочила через паркан, дивується жінка, потім тварина заховалась у стайні.
Вона назад сюди і сюди сховалася в кутичок.
На допомогу прийшов сусід, пан Іван, тварину закололи вилами.
Зайшли з вилом. Та й почали дивитися, воно сховалося за доски. Я вила взяв і приколов, та й все. Та й туди винесли на мусор.
Селяни кажуть, тварини їм не шкода. Вже кілька місяців невідомий їм звір убиває домашню живність у навколишніх селах.
У нас багато таких дуже випадків, і кролів, там, і курей, і взагалі.
Селяни нажахані лише й розмов, що про невідомого звіра. Думають, живе він у лісі поблизу села.
Туловище як у кенгуру, морда як у лиса, вуха теж як у кенгуру. Пазурі не це, і ікла. Факт тому, що ікла. Це ж я на свої очі бачу чотири ікла, ну скажи. Може, який гібрид, хто я знає, а може вчені де зробили і випустили, щоб <laughs> все може бути, хто знає, що десь. Якась лабораторія десь зробила, то втекло. То от.
Рукшин з трьох сторін він окружений лісом, можливо, в тому ця причина є. Бо тому що кажуть, що бачили і, і не тільки в Рукшині, а й в Орестівці в сусідньому селі. Ну, це створіння. Не знаємо, як його називати правильно.
Тіло тварини дослідили і ветеринари, але що це встановити так і не змогли. Точно кажуть одне – убитий селянами звір – хижак.
Те, що побачили ми, що неприродньо довгі зуби. У собаки таких довгих зубів немає, майже чотири сантиметри. Ви побачите це на відео. Довгі задні ноги, значить, неприродні, вони несиметрично. Якщо тварина буде йти, то в неї голова буде внизу, бо передні короткі. І довга шия, ні у собаки, а така, як майже у жирафа. Ви побачите, і вуха. Тобто тонка довга морда, яка може пролізти десь в якусь дирку там і витягнути <laughs> лапу кролячу. Ну, вуха мене взагалі дивує. Вуха похоже на африканську лисицю. Величезні вуха для охолодження чи для терморегуляції, або щоб добре чути. Вуха. Навіть у три рази більше, ніж у нашої лисиці вуха.
Тим часом в Рукшині не заспокоюються, кажуть, убитий звір молодий, тому припускають, поблизу залишились його старші родичі. Люди думають просити місцевих лісівників прочісувати територію на поготові й самі. Тварина, кажуть, нападала серед білого дня. Майя Гумена, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.